Анатолій Андрєєв вже кілька років не проводить операції, проте допомагає своїм досвідом у поліклінічному відділенні Чернігівської обласної лікарні. В медичному закладі він один із старожилів з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Я сюди приїхав на курси, тут три місяці попрацювали, і вже десь так на середині цих курсів завідуючий відділенням, значить, який тоді цим відділенням керував, пропонує мені, значить, залишитись тут, в лікарні, вже на посаді в нейрохірурга.
За свою практику лікар витягнув з того світу багатьох людей. Бувало, що надскладні операції доводилося проводити щоденно з виїздами в райони.
І тут йде рахунок на тисячі. Бо <clears throat> якщо, значить, у нас і зараз, і тоді було, значить, в день може бути дві-три операції. От. Це ті, тільки планові, допустимо, операції, яких хворі, яких, значить, поступають на планові втручання. От. А ургентна хірургія – це травми голови, хребта, значить, травми мозку головного з крововиливами. Це ж, значить, дуже часто. Як починалось літо, це епідемія пірнальщиків, які собі ламали шиї, значить, ламали шиї, це, це дуже складна патологія.
Досі в пам'яті лікаря неймовірний випадок, коли у Мені врятували дитину, на яку впала бетонна перемичка.
Вона йому знесла, значить, половину лобної ділянки, половину лобної і скроневої ділянки. Шкіра вся десь туди, значить, назад, так сказати, кістки немає, значить, зверху тільки отака шапка мозок. Оперували практично вночі вже. От. А на ранок виїхала машина реанімобілі з дитячої лікарні, забрали його в дитячу лікарню, і життя йому було врятовано. Його виходили, і він живий.
Згадує і випадок з лісорубом, якому гілка пробила голову.
Привозять такого, значить, чоловіка в лікарню, от, із голови на отак от стрічить кусок дерева. <clears throat> От оперуємо, от видаляємо. Видалили, все добре. Чоловік живий, через декілька років він мене зустрів у місті случайно.
Днями Анатолію Єгоровичу присвоєно звання «Заслужений лікар України». Каже, поки є сили, допомагатиме своїм колегам та пацієнтам.